Моє перше і останнє заняття йогою призвело мене до наступного висновку. Докторська ковбаса ніколи не зможе скрутитись в краківську. Що? Скоро вже літочко? Люденьки добрі, що ж то за свавілля коїться? М, Це ж мені треба буде ходіти. А якщо я не буду ходіти, то буде пузо потіти. Це вибор без вибора. Це несправедливість. Єдинственне гаражу, що я тепер буду до своїх коричневих камушок півасик сьорбить, освіжуватися. Я оце зрозумів, що головне. Головне, щоб тебе кохали безвозмездно. Ну і підкармлювали, звісно, почастіше, тому що хорошого кота повинно бути багато. Все, все записали. Я зараз в такому шоці тут сижу. Короче, що? Я вияснила, що моя кожанка мені всю жизнь брехала. Ми сьогодні, як зайшли в той зоомагазин, в мене аж голова закрутилася. Там така кількість різних вкусняшок. Я думала, що сознання я потеряю від цього зрелища. А вона мені розказує, що корм треба економити, бо всім котикам не хватить. От брехло. Я так понімаю, жлобство у неї в крові. Все, в мене стрес. Треба піти поїсти.